Новини.
Отож,
Учора, 9 листопада, з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва міський голова Олег Канівець привітав трьох стриян митців, які нещодавно стали лауреатами престижних конкурсів.
своє професійне свято відзначили працівники культури та майстри народного мистецтва. З цієї нагоди заступниця міського голови Христина Грех і начальниця управління культури, молоді та спорту Ірина Пукас привітали працівників будинків України, який став лауреатом почесної міжнародної мистецької премії за творче примноження краси рідного краю та збагачення духовного світу.
Це Юрій Бандера, стриянин, член Національної спілки художників культури, музичних та мистецьких шкіл, бібліотек, музеїв, учасників аматорських колективів Стрийської громади за сумлінну працю, збереження традицій, розвиток народної творчості та активну культурно-просвітницьку діяльність.
Зоряна Кіндратишин, письменниця, яка посіла перше місце у номінації «Книга для дітей» та друге у номінаціях «Поезія книги» та «Проза книги повість» на всеукраїнському літературному конкурсі імені Леся Мартовича. Також поетеса має уже дві міжнародні відзнаки.
Відзначивши,
І Олексій Боровницький, керівник дитячого народного ансамблю танцю «Стрияночка» Стрийської дитячої школи мистецтв, який сьогодні служить в ЗСУ.
що працівники культурної сфери, роблять усе, аби пришвидшувати нашу перемогу.
Він став лауреатом обласної премії в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури 2022 року у номінації «Народна творчість імені Філарета Колеси» за дослідження та популяризацію автентичних бойківських коломийок 2019-2021 роки.
В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини.
Олег Канівець привітав та подякував кожному за невтомну працю на творчій ниві і вагомі результати у роботі. Пишаємося та бажаємо невичерпного натхнення і досягнення нових вершин. Отож, учора своє професійне свято відзначили працівники культури та майстри народного мистецтва. З цієї нагоди заступниця міського голови Христина Грех і начальниця управління культури, молоді та спорту Ірина Пукас привітали працівників будинків культури, музичних та мистецьких шкіл, бібліотек, музеїв, учасників аматорських колективів Стрийської громади за сумлінну працю, збереження традицій, розвиток народної творчості та активну культурно-просвітницьку діяльність, відзначивши, що працівники культурної сфери роблять усе, аби пришвидшувати нашу перемогу. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Радіодиктант 2022 відбувся. Щира дяка Богу і Збройним силам України за можливість участі у традиційному всеукраїнському радіодиктанті національної єдності на честь Дня української писемності та мови, який відзначаємо 9 листопада. Щира дяка авторці тексту, українській письменниці та режисерці Ірині Цілик за глибинне і потужне змалювання у слові відчуття дому фортеці і одночасно дому валізи. Сильні і повносилі слова та розуміння єдності і незламності нашого спільного дому України. Щира дяка народній артистці, герою України Аді Роговцевій за читання диктанту і за титанічну та жертовну працю в ім'я порятунку нашого спільного дому України. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Коротко про добрі справи волонтерів громадської організації «Майдан Стрийщини» у жовтні. Виконано 88 замовлень від військових, від планшета з класним чохлом, генератора та запчастин до військової техніки і медикаментів, шкарпеток, продуктів. У госпіталі Дніпра та Павлограда відправлено вантаж, у якому були спеціальні крісла, милиці та майки від фонду Сергія Притули. В реабілітаційні центри Трускавця, Модрич, Меденич та Дублян відвезено продукти, речі та памперси. Дякуючи допомозі з парафії Української греко-католицької церкви у місті Болонія, волонтери, які займаються доглядом за тваринами, отримали 2 мішки кормів для собак. Продовжується співпраця і спільні проекти з благодійною організацією «Пріоритет 450», благодійним фондом «Рідня», Грабовецьким кравецьким батальйоном приватного підприємства «Стиль». Подяка діаспорянам Ліліані, Любі та Марії з Італії, партнерам з Литви. Також, коли є можливість, громадська організація «Майдан Стрийщини» допомагає внутрішньо переміщеним особам, це 16 осіб, та інвалідам. Любімо Україну і робімо добрі справи. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Міжнародний медичний корпус та Стрийська міська рада підписали меморандум про порозуміння і співпрацю. Медичний корпус розпочав свою роботу у нашому місті з перших місяців війни. Ціль організації – допомога внутрішньо переміщеним особам, які постраждали внаслідок російської агресії, та громаді, доступ до медичних товарів і послуг, психосоціальної підтримки, умов побуту, санітарії. Усе це та багато іншого забезпечують фахівці медичного корпусу. Також Міжнародний медичний корпус співпрацює з іншими українськими і місцевими організаціями, влаштовує спільні заходи, тренінги, дозвілля дітей тощо. Дамір Росо, польовий координатор Міжнародного медичного корпусу у Стрию, відзначив ефективність співпраці і комфортну роботу зі стриянами. Олег Канівець, міський голова, засвідчив свою підтримку і подякував за допомогу українцям. Робота триває разом до перемоги. А стриянам і гостям міста принагідно нагадуємо, що «Козак Систем» продовжує свій благодійний вуличний тур. У Стрию запрошують громаду 10 листопада на Майдан Незалежності. Початок о 16 годині. Вас чекають у Стрию на Майдані Незалежності о 16 годині 10 листопада на благодійний вуличний тур у Стрию «Козак Систем». А в суботу 12 листопада в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 о 19 годині вас запрошують на чудовий концерт Хас та М'ята. Два артисти в одному концерті. Живий звук. Приходьте, і ви не пошкодуєте. Міський будинок культури, 12 листопада, 19 година. Вулиця Соломії Крушельницької, 18. Квитки можна придбати в міському будинку культури. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Триває збір голосів про присвоєння почесного звання Героя України посмертно військовослужбовцю Збройних сил України, лейтенанту, командиру аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону військової частини А-4350 Владиславу Паленичці. Про таку ініціативу повідомила мама воїна, волонтерка Наталія Паленичка у себе на сторінці у Фейсбуці. Владислав Паленичка, 28 серпня 1998 року, 23 серпня 2022 року. Загинув біля населеного пункту Білогірка, що на Херсонщині, під час танкового та артилерійського обстрілу. Указом президента України від 25 жовтня цього року нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Підтримаймо нашого захисника своїм голосом. Підписати петицію можна на сайті Президента України за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. І ще трохи про День української писемності та мови. Мовно-пізнавальну круговерть «Плекатимеш мову, цвістимуть слова» до Дня писемності та рідної мови у Стрийській загальноосвітній середній школі номер 4 з учнями 1 Б класу провела бібліотекар молодшого відділу Центральної дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника Стрийської міської централізованої бібліотечної системи Наталія Войтків. Діти з великим задоволенням слухали вірші про мову, відгадували загадки, читали уривки з книг. Про милозвучність нашої мови ходять легенди, а за багатством та красою вона посідає одне з перших місць серед усіх мов світу. Чим більше людина знає мов, тим краще, тим відкритішим для неї стає світ. Проте знати і берегти нашу державну мову, спілкуватися нею у своїй рідній країні – обов'язок кожного громадянина України. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стриянам і гостям міста принагідно нагадуємо, що «Козак Систем» продовжує свій благодійний вуличний тур. У Стрию запрошують громаду 10 листопада на Майдан Незалежності. Початок о 16 годині. Вас чекають у Стрию на Майдані Незалежності о 16 годині 10 листопада на благодійний вуличний Тур у Стрию «Козак Систем». А в суботу, 12 листопада, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 о 19 годині вас запрошують на чудовий концерт «Хас та М'ята». Два артисти в одному концерті. Живий звук. Приходьте, і ви не пошкодуєте. Міський будинок культури, 12 листопада, 19 година. Вулиця Соломії Крушельницької, 18. Квитки можна придбати в міському будинку культури.